Всім карпатського здоров'я. Так, у нас сьогодні вісімнадцяте жовтня, вісім градусів тепла, а лише отут бачу, літають бджілки де-не-де. вісім градусів тепла — це щось, коротше, таке для них вже, певно, екстремальне. Але відео не про бджіл, відео про те, що я понаставляв е, на... Ну, тут не тільки бджілки літають, тут ще й оси літають. От я понаставляв е, цих е, лапавок для ос. І дивіться, що відбувається. Оце місяць часу. Там є і мухи, і оси. Ще живі навіть оси. Ще рухаються. От. Дивіться, що тут є. Море всього наловилося. Ну і не тільки оси. Зараз, якщо знайду, то ще покажу. От. Ні, це оса в нас. Тут оси також. Це компот. Зварений компот, він вже давним-давно лежить в тому. Ось такі лапавки. <clears throat> Але крім того, я ще там бачив, ну тут не видно, бо вона не прозора. Я бачив шершнів. Ага, ось. Отут є шершень. Тобто, вони не тільки для ос е, ці лапавки годяться. У всіх є, у всіх є, десь більше, десь менше. Тут нема майже нічого, тут щось там на дно впало. <clears throat> А тут багато є також на дні тої всього, тих всіх, як то кажуть, шкідників для вулика. <clears throat> І отак воно все виглядає. Тобто, там я навіть бачив і міль де в яких. Тобто і міль туди попадає. Ну, що можу сказати? Лапавки є досить ефективна річ для боротьби з... Дивіться, бачите, тут я вже виливав, бо води багато було. Наверху залишилися якісь оси. Чи бджоли, чи... Ой, не бджоли, а ті мухи. Бджоли туди не лазять, до речі. Так що отак зимує. Буде зимувати моя пасіка.
Я вже е, вулики, от там, де є один білий корпус і зверху сіре. Тут нема бджіл, тут нема бджіл, тут решту всюди є також. В одному якомусь немає, бо е, сім'я пропала. Я, я вже вирішив не знімати е, цього. Не доставляти і не знімати, ну, другого корпуса білого. Тому тут немає якомусь. А так в мене в зиму піде, якщо я не помиляюся, одинадцять сімей. Одна з них досить таки слабенька. Десь також тут вона. Ну, а решту більш-менш в нормальному стані. Тому е, веду до того, що ставте лапавки, не переживайте, бджоли туди не будуть попадати. А от оси, шершні і ще всяка біда різна, мухи, міль навіть є. Все туди попаде і буде, е, вулик буде збережений на зиму. Тому що розбивають, мені одного року розбили оси дуже багато сімей, я не знав, як з тим боротися. Тобто я навіть не знав, що вони б'ють сім'ї. От, і, відповідно, втратив, до зими ще втратив, чуть майже пів пасіки втратив. От. Того року буду сподіватися, що буде трошки то все діло краще. Так що лапавки, лапавки, друзі, працюють, працюють. Дивіться, скільки тут у нас вітер зривається, якийсь такий. Листя летить вон. Як в листопаді вже все. Жовтень місяць, вісімнадцяте число, але листя все опадає, як в листопаді. Ну, а пасіка зимує. Всім мирного неба і до наступних зустрічей на каналі.